Зимові місяці. Перший місяць зими – грудень. В грудні виють заметілі, вкрили ковдри білі-білі, і луги, долини й поле, спить дрімає все навколо. Грудень скрізь господарює, замки крижані мурує, на ялинові верхи одягає кожухи, всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком. Ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Грудень місяць рік кінчає, нас до свята наближає. У народі грудень називають стужайлом, зимником, мостовиком, лютовієм, вітрозимом. Цієї пори гуляє крижаний вітер. У грудні господарює зима, а допомагають їй і хуртовини, і метелиці, і вітри. Грудень – це перший місяць зими і останній місяць року. Другий місяць зими – січень. Січень – року перший син. Носить одяг він з перлин, всіх морозами страхає, путь доріжки замітає, але люблять його діти, як же січень не любити? Новий рік, Різдво Христове, водохреща нам дарує, всіх гостинцями частує. Як тільки січень не називають і льодовик, і сніжень, і щіпун, і тріскун. А ще його називають володарем морозів, бо це найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг сече, а й мороз пече. Січень – це перший місяць року і другий місяць зими. Третій місяць зими – лютий. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, гульк уже струмок тече. Лютий враз, як зарегоче, знов морозом припече, та як здійме враз хуртечу, як засипле снігом дах. Люди добре топлять печі, щоб не змерзнуть у хатах. Та здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час, і розгніваний до строку лютий геть тіка від нас. Хоча лютий і останній місяць зими, усе одно він приходить до нас із сердитими вітровіями і сніжними заметілями. Тому його іноді називають сніговій і вітродув.
Лютий – це другий місяць року і останній.
Останній місяць зими. Після лютого настає весна.
Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята!